Буеноноте, ну що, не втомилися від влогів з Італії? Я трошки втомилась, чесно кажучи, тому ми робимо з вами перерву на осінь в Кракові. Погнали? Нарешті ми в Кракові. Першим ділом, поки сьогодні ще субота, а на неділю йду закуплю якісь трошки продукти, щоб було що їсти вдома і спати. Все, ми вдома. В хаті зараз бардак, я намагаюся це все розпакувати, порозкладати по місцях. А мій чоловік ламає свою валізу. Які в тебе відчуття від того, що ти приїхав додому?
Я надзвичайно щасливий, ми йшли з псом гуляли і ми двоє трошки плакали.
Плакали від щастя?
Так, від золотистої осені.
Така рада бути вдома і вдіти щось інше, ніж весь той одяг, в якому ми ходили цілий місяць. Приїхали гуляти на наші любимі точки. Вже така осінь-осінь. Зараз вам покажу, як гарно пожовтів парк. Осінній трамвай, повези мене туди, де немає трава.
Де зелена трава, повези мене за місто, де асфальту нема, повези, повези.
Повези мене тут місто, де асфальту нема. Вези, повези. Те, що я розповідала, от ми гуляємо зараз в парку в Кракові, ніде немає сміття ніякого, порозкидана травичка чиста, вон собі люди на пікнічку сидять. Було б ми зараз в Італії, тут би було вже горе сміття.
Йоу, ми повернулися в Поронки.
А що ти мені не сказав?
Мар'яна, що ти хочеш сказати про повернення в Поронки?
Мені дуже погано, голова болить, але я дуже excited заходити їсти. Не так проходить неділя, як я планувала. Ця мігрень мене вибила з ніг. Хочу поспати просто. Знаю, в таке важко повірити, але в Італії я дуже сильно сумувала за своєю Неспресо. Буду робити собі каву. На вечірню прогулянку дуже сліпить сонце, забули сонцезахисні окуляри. Дуже багато людей тут, дуже Данила нервує, це що багато людей. А ще він не має нової зимової куртки. Ось так жахливо виглядає.
Куртка виглядає. Мати.
Які ти хочеш бренди, щоб partnership з нами організували, щоб подарили тобі куртку?
Що напишіть.
Stone Island?
Так.
<laughs> А щось попроще.
Зара, Бершка.
H&M.
Данилко допиває пиво, замовив собі десерт.
Instagram Бачевський.
Буде горілку пив.
Читайте «С до Галіції», і ви мене зрозумієте. Дуже рекомендую.
Ти як головний персонаж Вістович детектив.
Так.
Я вже як цибулька натуральна, в Кракові супер холодно зараз. Я шкодую, що я не взяла рукавиці і колготки. Ну що ж, в сьогоднішньому відео розповім вам трішки про медицину в Польщі, про мою страхівку. Бо, власне, сьогодні я записана до лікаря-ендокринолога на 11 годину, так що чуть-чуть порозказую. Я нарешті до ендокринолога. Чи як я йду до ендокринолога? Спочатку я була в лікаря, який називається інтерніста, це по типу нашого терапевту. Він дає вам скерування до ендокринолога. Коли я записувалася, ліст очікування був 2 тижні, але я записалася за місяць, бо мене не було в Кракові, відповідно. От зараз іду на прийом, розкажу вам, як він пройшов. Страхівка в мене від компанії LuxMed, оплачує її мені мій роботодавець і коштує на 145 злотих в місяць. Вийшла я з лікарні. Ну, слава Богу, мені нічого поки що лікувати не треба. Контрольний візит через 3 місяці. Я навіть на рецепцію не підходила. Через портал пацієнта записалась до лікаря. Мені прийшла вчора смс-ка, в якому кабінеті вона приймає. Я просто на 11 годину прийшла до неї, вона мене проконсультувала. І все, дуже просто. Мій улюблений квітковий магазин порадував мене новим вересом свіженьким. Випробовувати дилера Мазди в Кракові. В Італії ми так і не ремонтувалися. Надіюся, тут вдасться зараз замінити швиденько скло. Маленька шибка ззаді. Буде коштувати $280 разом з роботою. І там ще якісь додаткові детальки, але чекати на це 2 місяці. Листопад, грудень. У мене буде вночі машина просто замерзати без того скла. Я ще зробила запит в Україну, бо я бачу, що, скоріше за все, буду її вертатися в Україну і там ремонтувати машину. Що то гарбуз? Де гарбуз? Гарбуз. Гарбуз. Де мозочок? Що ви робите?
Видихаємо.
Сезон рукавичок офіційно відкрито. І не тільки рукавичок, ще дістала свою гігієнічну помаду. Ух, все, майже зима. Виходить трошки сонечко. А ще сьогодні середа, і сьогодні відкритий Breaking Bread. Я надіюсь зайти туди, купити якусь випічку собі на другий сніданок. І вони почали пекти якийсь японський цікавий хліб, такий він нагадує більше бріош, булочку, може це є бріош. Я забула, як він називається якось. Коротше, подивимося, якщо він сьогодні буде, хочу купити ще цей хлібчик. Хвалила Breaking Bread. Продавець був сьогодні без настрою, такий навіть злегка нахамив мені. Я взяла багет і свою улюблену полуничну випічку. Хто тут прийшов до мене?
Хто тут прийшов до мене? Ну заходь, що ти там стоїш? Ну заходь. <laughs> Зайшов. Йду за продуктами. 265 злотих. Сьогоднішній мій продуктовий набір. Коротше, вирішила продавати свої речі. І моя перша продажа. Це мої легінси Nike. І буду розбиратися, як їх відправляти, бо, чесно кажучи, я щось взагалі.
Мар'яна знімає відео!
Дивіться, який гарбуз. Арчику, ти бачиш? Ти теж прийшов дивитись? Блін, та подивись, який він класний, супер осінній. Я настільки excited, що я продала свої легінси онлайн, що я прямо зараз хочу піти розібратися, як тут видруковувати цю наклейку, як відправляти посилку. Ще зараз, мабуть, останній такий теплий сонячний день, то я, мабуть, піду в пікаву, попрацюю годинку звідти. У мене така зараз доволі творча задача на роботі. І треба змінити трошки обстановку, щоб, можливо, якісь нові ідеї появилися. Сонечко, матча, і ми на балконі, правда, киці? Поповнюємо вітаміном Д організм. Та мама мені привезла мій рінг з України. У мене є подруга, яка експерт в продажах. Подруга порекомендувала запакувати додатково, щоб вони не пошкодились. Я спробую зараз це зробити. До речі, додам лінк в описі до цього відео до мого Vinted аккаунту. Можливо, ви захочете щось в мене купити. Чистка, окей. Так, мама дзвонить. Мама, поговоримо пізніше, я тут знімаю влог. Купити. А, блін, мама ж прийшла до мене в гості, йо-моє. Я все ще застрягла в монтуванні відео з Італії, і мене вже це трошки дуже напрягає, тому що я не можу постити, типу, реальний час, що в нас зараз відбувається. В нас зараз дуже гарна осінь. Сьогодні п'ятниця, ранок, і ми з Арчиком йдемо в салон краси купати його. Я сподіваюся, він мені пробачить. Але він після нього такий чистий, пухнастий, гарний, що я просто не можу не купати його там. Хто такий гарний, пострижений, помитий? О, Боже мій. Замовили бургери на доставку з Даніелем. Я тут заблокована чорно-білим. У нас 5 цибулевих кілець. Картопля фрі. Він якось дуже запакований. 3 сири. Четвертий загубився по дорозі. Виглядає і пахне добре. Доброї суботи. Сьогодні я гуляю сама. Приїхали в парк льотчиків польських, так він називається. Хочу вам показати просто цей парк, трошки познімати, бо він дійсно дуже красивий. Тут фонтан, але зараз його чомусь вимкнули і накидали ялинкових гілок. Що такого не бачила. Тут є багато таких злаків насаджених. Я дуже люблю злаки. І парк такий зараз красивий, осінній.
Така от золота осіння прогулянка в нас вийшла. Так, швидкий огляд на закупи. Тотал 100 з чимось, 130 злотих. І завершити цей влог я хочу знову розіграшем. Отже, спонсор сьогоднішнього відео хотіла би сказати я, але поки в мене спонсорів ще нема. Хочу прорекламувати мого хорошого друга і продукт, який він заснував разом зі своїм батьком. Називається Father's Honey. Вони виготовляють дуже смачний мед, 100% organic. Ось тут додам посилання на їхній Instagram. Замовляйте мед з промокодом QWERTY123, можливо, вам зроблять якусь знижку. А серед коментарів під цим відео я розіграю цю класну баночку меду, а також органічні соти, теж від продукції Father's Honey. Коментуємо!
Ти знімай, не знімай.
Воу, ти бачив, який міні-купер стоїть, як гарбуз? Наступним тебе продам. Що до мене тут не то.